Ну, ще підійду. Доброго дня. От є в мене проблемна сімейка. Тут я купив рій невеличкий. І досить довго матка не хотіла сіяти. Зараз пройшло вже трошки часу, подивимося, що вони тут зробили. Так, тут у нас пусто. Щось я їх підкормлюю, то вони потрошки, бачу, заливають сиропчиком. Вже літо ближиться до кінця, так що треба вже підкормлювати потрошки. Так. О, а тут там вже є засів. Є свіженький засів, значить матка що в нас робить? Працює. Яйця, яйця, яйця. Це дуже добре. Дуже добре. Дивимося далі. О, тут печатний. Вже розплод печатний. Матки я ще не бачу. І тут печатний, трошки позаливали сиропчиком. Хорошо, дивимося, що далі. І тут печатний розплод. Все-таки матка почала працювати. Молодець. Тут все запечатано теж. Матки ще не бачу. Куди вона пішла? Так, це в мене було три рамки таких. Тут у мене рамка була вже практично вощина. Відбудували. Відбудували і відкритий розплод. Лічиночки. О, тут і матка ходить. От. Видно маточку? Маточка у мене така калічка, вона ходить кругами, вона без одної ніжки. І такими кругами ходить. Але працює, молодець. Я її не буду ще міняти в цьому році, нехай собі працює. На другий рік буде видно. Що далі у нас? Вощинку потягнули, заливають її чи метком, чи сиропом, чи беруть те, що я кормлю. Но тут вже лічинок немає, тут вже готую кормову рамку. Молодці.
Так. Ну і далі в нас вже стоїть вощина, вже вони вощину цю ще не тянуть. Ось щось з одної сторони чомусь потягнули. Чому це така була вже рамка, не пам'ятаю. От. Але розширяються добре. Так, залишимо їх поки в спокої, подивимося на інший вулик. Так, дивимося на другий вулик. Тут я купляв бджолопакет. Меду я з нього не мав, але він вже розвинувся в мене більш-менш нормально до повноцінної сім'ї. Але зараз подивимося, чи вони щось трошки собі заливають на корм, чи не заливають, буде видно. Так, де ж ти мені рамку взяв? Потягнути. Приліпили. Я спочатку з цієї сторони. Приліпили до корпуса. Не можна витягнути рамку. Так, тут у нас була стара рамочка. Не так то вони розвинулися ніц. Щось там трошки накапали медку. Дивимося далі. Тут теж пуста суш. Заливають медом. Заливають щось суш медом трошки. І чуть-чуть десь там перги проскакує. Ну, побачимо. Побачимо, що з неї буде. Так, тут у нас далі стара рамочка. Стара рамочка. Що в них тут є? Зараз глянемо. Щось важкеньке якесь. Ага. Тут печатний розплод і по краях мед. І тут така сама ситуація. Печатний розплод, по краях мед.
Матки ще я не бачу. У мене останній раз, при останньому огляді вона була в мене в верхньому корпусі. Де вона зараз, будемо бачити. Так, слідуюча теж стара рамка. Приклеїли. Запрополісували. Так, теж важка. Ситуація так само. По краях і зверху мед, всередині розплод. Печатний. Але як бачу, де повиходили, там вони заливають медом. Матки не видно. З тої сторони така сама ситуація. Ну, будемо дивитися. Ой, капає аж. Будемо дивитися, може розплод повиходить. Ще занесуть медком. Ситуація обнадійлива. Так. Тут що в нас була? Чесущата я вощинку навіть ставив. Була в мене одна така. Так. Лічинка. Все молодесенька лічинка. Ставимо її назад. Оця матка в мене сіє. Якщо рамку засіває, то практично 100% засіває. Немає такого, що там п'ятачок якийсь засіє. А далі ні. А то в більшості, як засіває свіжу рамочку, то 100%. Оці старі рамки в мене були вже вони майже всі з медом, а вони мед повибирали і поробили там розплод. Ну і тут все печатний розплод, де вийшов, там медом залили. Може бути таке, що буде ще вона в мене з медом. Де тільки тут якась чашечка, але я не думаю, що це вони хочуть нову матку. Роблять собі чашечки та й роблять. Добре. Так, що у нас далі? Ой, накапав меду. Так. Тут все у нас відкритий розплод. Матки не видно, не видно. Трошки меду є і печатний, і є відкритий розплод. Ще тут у нас бджоли повиходять звідси. Так, в мене димар знов затух, да?
Зашибісь. Затух. Ну, затух то затух. Тут в мене бджілки спокійні. Димаря, в принципі, і не треба. Так, тут в мене стара рамочка. Глянемо, що тут робиться. Не важка. Зразу. Трошки позабризговано метком. Матки я не бачу. Ну, не трошки, нормально позабризговано метком. Може, я ще щось і попробую в цьому році. Того бджолопакетика. Ну і що тут? Тут треба. Приліпили <clears throat> до стіни вулика. Ножа треба якогось. Так, я тут нічого не зможу зробити. Порву рамку. Треба ножа або її поки залишити спокоєм. Матки не видно, можливо, вона в нижньому корпусі, зараз подивимося. Так, що в нас в нижньому корпусі? В верхньому корпусі я матки не побачив. Подивимося, що в нас в нижньому. Минулого огляду у нас тут ситуація була така, що вже розплод повиходив, так як матка пішла на верхній корпус сіяти. Тут розплод повиходив, були практично пусті рамки. От воно так і є. Розплод вийшов, рамка пуста. Щось трошки теж щось забризгують медом. Так. Крайня рамочка. Теж слігунця забризгана медом. Далі. Та сама ситуація. Свіжої яйцекладки не видно. Може, я не добачив зверху матку. Нібито дивився добре. Так, тут у нас що? Розплод і мед, і перга. Все на кучу. Матки я не бачу. Матки я не бачу. Розплод вже на виході. Що далі?
Виходить останній розплод. Перга і забризгують медом. І тут матки не видать. Десь її не добачив. У мене таке відчуття, що вона в верхньому корпусі, але я її щось прогавив, напевно. Тут що? Ну, аналогічна ситуація. Яйця нема. Розплод виходить. О, тут печатний розплод. І ще є відкритий навіть. Тут десь матка попрацювала. Не видно її. Будемо дивитися далі. Тут п'ятак такий печатного розплода. І тут п'ятак печатного розплода. По краях нічого. Так, прилетіла оса. А ну. Заліпили добре. Так. Що в нас тут? Тут у нас медочком трошки забризгають. Так, все-таки має таке відчуття, що я матку прогавив в верхньому корпусі. Ну, але шукати її не буду, так як є свіже яйце, я не думаю, що вона десь у нас пропала. Шукати знов, тривожити бджіл не буду. Свіжо відстроєна суш. Так. Цю рамочку ставимо сюди. Так. Трошки приховаємо.
Так, от така ситуація у мене на бджолопакеті. Бджолопакет, в принципі, розвівся до двох корпусів практично. Думаю, вони в зиму підуть. А цих бджілок, новий цей райок, поставлю зверху над ними, щоб перезимували нормально. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.